Вітаю вас, друзі! чотирнадцяте грудня. Сьогодні був такий великий мороз, мінус десять. В теплиці в мене ще росте цвітна капуста, редиска, пекінка. Тому зараз пробіжимося, подивимося, що там. І по традиції зайдемо спочатку в першу теплицю. Я вже тут був, але вам покажу, що на сьогодні. Значить, утепляли ми, хто не бачив, ось таким утеплювачем фольгованим, плівкою, агроволокнами. Зараз подивитесь. Але мінус десять це таки багато. Он плівка, ось один утеплювач, під ним ще один, під ним ще декілька шарів агроволокна. Але капуста змерзла в хлам. Можливо, відійде. Капуста вона така. Буду далі розкривати. Подивимось. <clears throat> Мерзла навіть туди далі. Ну, мінус десять, це ж таки вам. Тут теж спасали як могли, одіялами, все, що було, вже нема чим просто накривати. Ну, бачите, так не сильно, ну. Сильно, сильно підмерзла північна сторона теплиці. Північно-західна, тому що туди сильно дув вітер. Вітер вчора був такий великий, плюс мороз свою справу зробили. Зараз зайдемо ще в три теплиці, подивимося, що там. Так, на огляді друга. Тут у мене редиска і пекінка. Ну, пекінки точно гаплик. А редиску подивимось. Утепляв я, хто не бачив, чорним агроволокном. Учора я накинув ще зверху, положив на дуги. Ось так. Ось один шар, потім другий. І вже під ним біле, біле агроволокно. Ось. Тут теж декілька шарів. Але редиска в нормі, геть повністю вся. Слава Богу, не підмерзла зовсім, навіть листя ціле. Тому редиску ще будемо продавати під Новий рік. На пучок піде. Зараз заглянемо на цвітну капусту. Та я думаю, їй теж. Думаю, вона теж змерзла.
Теж добре утеплено, але побачимо. Така ще й капуста була непогана, по триста грам. Я вже бачу, що вона мерзла. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такі справи. Підмерзла. Скажу вам, я в такий мороз ще не заходив. От мінус десять. Там мерзла, там навіть нема чого дивитися. Ще пекінка лишилась. Зараз зайдемо, глянемо. Ось так, ось такі справи, бачите. І утеплювач, і все. А мороз пройшов. Але ж топити теж невигідно було. Ну, цілу ніч тут сидіть, плюс при такому вітрі, воно того не стоїть. <laughs> Краще лишитись без капусти, чим цілу ніч сидіть та там топить. Думаю, так. І так, остання наша тепличка. Тут у нас під таким одіялом ватяним. Але теж дивіться, мерзло. Все мерзло. Одна редиска вціліла з усіх теплиць і все. Тут теж плівка, кругом плівка. Агроволокно, тут у чотири шари. Сонце сходить, потрібно все розкривати. Можливо, розмерзнеться. Ну, так край підмерз. І добре. Мерзла й там. <clears throat> Да, ось такі, друзі, справи. Невеселі зовсім. Ту стінку теж вчора утеплив, позатуляв дірки кругом, ну, щілини між дверима. Ось так уже на швидку руку степлером усе зробив, але ж мороз зайшов. Ну, що зробиш, що є, то є. Я надія на те, що воно розмерзнеться, відійде. Далі вже покажу, якщо розмерзнеться, що там воно буде. Знаєте, що я думаю? Що сьогодні може позвонити мені заказчик по капусті. Ну, замовник з магазину.
Хоча, хто зна. Ось, друзі, такі справи. Піду зараз все розкривати. Можливо, цілий день буде сонце і воно відійде. Ну а ви слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.